Я думав, що вас дуже добре забезпечують гуманітарною допомогою. Я думав, що потрібно допомагати тільки ЗСУ, бо вони нас захищають. Але Роман каже, що ні, все не так, що виживають. І ось подивився я, поспілкувався і зрозумів, що насправді у вас важка ситуація. У 2022 році через приліт вибило вікна. Минуло вже 2 роки, і де нові вікна? Мільйон людей потребують нові вікна, держава не може забезпечити. Вимушені ОСББ закривати вікна на 4 кімнати. Держава не може забезпечити нові вікна. Вони дають ОСББ, а утеплюємо ми самі. Більшість людей живуть в темних кімнатах. Щоб отримати нові вікна, потрібно подати заявку через Дію, а це вже як лотерея, або чекати черги, дадуть чи ні, робити купу фото та документи. І вже експертна комісія розслідує заявку і вирішує, давати чи ні. Якщо ні, то самому купувати 40-50 тисяч, де всі візьмуть такі гроші. Навіть якщо купимо, поставимо, завтра приліт і вікна знову немає. Бережіть своє здоров'я. Зараз ми знаходимося в Покровському. Скажіть, як вас звати? Мене звати Міхаїл. Ви живете в Покровському? Ні, я з Авдіївки. Зараз місто окуповане росіянами. Яка ситуація зараз в місті? Ну, я ночую в різних місцях. Ви не маєте власного дому? Ні, не маю. В Авдіївці мій дім зруйнований. Вам не дали тут кімнату в гуртожитку? Ні. Ви не думали про евакуацію? А куди тата дівати? А у вас тато є? Так, старенький. І ви разом ночуєте в різних місцях у своїх друзів? Так. Як вас звати? Лена. Звідки ви? Я з Мирнограду, недалеко від Покровська.
Скажіть, яка ситуація зараз в місті? Стало вже гірше. Недалеко знаходиться Авдіївка, вона вже окупована. Тепер стало гірше, часто бомблять, бо ми ближче. Прилітають різні ракети та фаби, які долітають до нашого міста. Багато хто вже виїжджає. Не думали про евакуацію? Так, я хочу. Я пов'язана з батьками, не можу їх кинути. У нас зараз є транспорт, можемо вас евакуювати. Я не готова прямо зараз взяти та все кинути. Навіть якщо поїду, я буду плакати багато, хвилюватися, поки не готова виїхати. Як вас звати? Наташа. Звідки ви? З Покровська. Мої батьки з Донецька. Сім'я з порушенням слуху. Ви думали про евакуацію? 2 роки тому я виїхала до західної частини України, Чернівці. Не витримала, через півроку повернулась назад, мій син чуючий залишився. Ми з чоловіком одні, немає родичів, ми глухі, в нас є два собаки. У мене є питання, якщо перебувати тут стане вже небезпечно, ви можете допомогти з евакуацією? Так, можемо, тільки на західну частину України. Так, звичайно, ми готові допомогти. Скажіть Роману ваш номер телефону. Скажіть, яка зараз ситуація в місті? 2 роки тому було можливо жити. Тільки в 2024 році ситуація погіршилась, кілька днів тому біля мого дому був приліт. Я злякалася, але не чула. А як ви дізнались про тривогу? Я тримаю зв'язок зі своєю подругою та групою «Мій дім». Завдяки цьому я слідкую за прилітом. Ви ховаєтесь у підвалі? В моєму домі немає підвалу. Там електронна насосна скважина для води в нашому домі. А хтось має роботу? Я маю роботу на дому. А інші? Мало хто має роботу. Мій чоловік 2 роки не має роботи. І жити на саму пенсію – це мало. Так, це мало жити на саму пенсію та зарплату 2-2500 гривень. Чоловік не працює, отримує за стажем пенсію. Завдяки пенсії ми тримаємося.